Вітаю, друзі! З вами український історик Олександр Алферов. Про три містичних роки, про три колосально складні роки, в яких мешкали наші предки, так і це не буде історія про голод, про війни, про неврожаї. Це буде історія про роки, які власне ну, тиснули на людину, про ті роки, які пов'язані з цифрою 666 в тому числі. Зараз вам просто дуже коротко розповім. Перед цим подякую всім, хто лайкає, коментує, поширює ці відео. Друзі, дякуємо за спільну боротьбу на історичному фронті. Дякую всім, хто донатить на Патреоні. На картки на спонсорство в Ютубі, картки під описом відео. І щиро, щиро дякую, друзі, всім, хто підписується. До речі, обов'язково підписуйтеся. Дві третини моїх глядачів не підписані на канал. А Московські боти навпаки підписуються і відписуються, коли виходить нове відео. Чим знижують рейтинги, знижують алгоритми, і відповідно Ютуб не показує, демонструє це відео багатьом. Але з цими ботами їх чекає своє чи свого звіра там. А тепер, друзі, що ж це за три роки, які просто ну, колосальні? Перше, це 1033 рік тисяча років від смерті Ісуса Христа в усвідомленні християн. В усвідомлення середньовіччя це колосальний рік. Наступний рік це 6666 рік. Чотири шістки. Так, таке буває, розкажу, як і чому. Наступний рік це 1666 рік. Друзі, ці роки просто неймовірні за подіями. Отже, почну з 1033 року. Тоді Русю правило в цілому Русю. Правило два головні князі Ярослав Мудрий та його брат Мстислав. Були ще інші князі, але їх ми поки не тракаємося. Що ж відбувається? Тисяча років з Дня смерті Христа. І багато хто чекає, що на цю дату прийде Христос знову судити живих за їхніми справами. 1033 рік. У нас в літописі за, на цей рік припадає лише дата. Те, що помер Євстафій, син цього Мстислава, співправителя Ярослава Мудрого його брата. До речі, сам Мстислав помре за рік. Але для нас повстрінаних літ залишило згадку про те, що робив Ярослав в 30-ті роки. Точніше, ця звістка за 36-37 рік про те, що він робив. І от що цікаво, Ярослав Мудрий чекав другого приходу Христа. Так. Тобто, в сакральному світі того часу. Тисячі років після смерті Христа Христос міг прийти. І люди його чекали. Ярослав Мудрий розбудовує церкви, прикрашає іконами, золотом, сріблом, будує міста. І що найцікавіше, він розбудовує Київ на манер Константинополя. Власне, Константинополь новий Рим, а Київ новий або другий Єрусалим. І Ярослав Мудрий. Цій програмі сакральній він намагається розповісти, що коли прийде Ісус Христос, то йому скажуть, що ось він народ Русі, який був язичником, який прийшов до християнства, і Він є новим спасенним народом. Ну, ось так, от, друзі. Так. І тут уявляєте, що вони в той час жили, розуміючи прекрасно, що в цей 1033 рік може прийти Ісус Христос. І от якраз Ярослав Мудрий. Розбудовує Київ, з'являються золоті ворота, як в Константинополі. Софія Київська закладена будувалася за часів Володимира, його батька. Проте Ярослав її ще більше прикрашає. Будує, як і в Константинополі біля Софії Ки... їхньої Софії Константинопольську церкву Георгія, церква Ірини. Він так само будує в Києві. Він робить все, щоб наслідувати оцей небесний Єрусалим. Він говорить про те, що його вся діяльність побудована на те, що Русь богоспасенний народ. Ось як, друзі. А ви думали собі: ні-ні-ні, це програма Ярослава Мудрого. І що найцікавіше, що Ярослав Мудрий, очевидно, є й замовником першого літописання. Ви чули назву цього літопису Повість временних літ. Але ну, деякі говорять неправильно, абсолютно, повість минулих літ. Слово временних. Не перекладається як колишніх минулих, воно не перекладається як сьогоднішніх е, временних літ. Щоб ви знали, це назва, оця повість, тобто оповідання временних літ, оповідання не про старі часи, а оповідання. Оці от времени літа це єдина згадка є в, в мові. Бо у нас в мові церковно связькі та нашій українській стрій немає слова временних. Є слово вре врем'я час, так? але временних має єдине значення, що цей літопис, ця повість, цей е оповідь, вона готувалася, і ось цей термін временних до приходу останніх днів. Ось як можна, як слід правильно перекладати повість времних літ. Це оповідання про останні дні. Так, бо якраз времени літа це те, що стосується апокаліпсису, закінчення життя. Ось як воно прикладається насправді. Тож Ярослав Мудрий замовляє цю повість для того, щоб звітувати, щоб Господь побачив. Це дуже цікаві речі, друзі, і от вони є для нас, українців, важливими, тому що ми в 11-му стріччі в першій третині почуємо відчувати себе як богоспасенний народ. І Київ тому формується як сакральний центр, в тому числі, що ж, це про Ярослава Мудрого і 1033 рік. Наступний рік 6666. Пояснюю. є роки, від які ми зараз живемо, рахуємо календар від народження Ісуса Христа, тобто народження Христа це нульова точка. І рахуємо до 2022 рік. Тобто сьогодні у нас 2022 рік від народження Христа. В середньовіччі і довгий час в московській державі рахували календар роки від дати створення світу, яка була обрахована. Тобто, для того, щоб зрозуміти, яка сьогодні дата за церковними обрахунками, дати від створення світу, нам треба до 2022-го додати 5508. І ми отримаємо дату власне від створення світу сьогодні. І от власне. 6 тисяч. І навпаки, беремо дату від створення світу, так, і мінусуємо 5508 переводимо на сучасний календар. Беремо дату 6666 рік від створення світу. Мінус 5508 це 1158 рік. 1158 рік, ви знаєте, я подивився, і таке враження, що наші предки абсолютно не звертали уваги на те, що 4 шістки є. В цьому числі. А тут я одразу скажу, що наступна дата, 1666 рік, там колосальні події, просто колосальні. Зараз я них прийду, тому що там, от, от там реально буде різня. Так от, 6666 рік, чому про, про, в цілому про ці трешітки? Чи знали наші предки, що існували ці трешітки? Так знали. І я хочу сказати, що ще Іриней е, е, Леонський, це друге сторіччя. Нашої, нашої ери в своєму трактаті проти Єресей він говорить про те, що є, імена, є це, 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 число, це число 666, яке означає ім'я, ім'я сатани, ім'я диявола. А звідки воно всього походить? Ну, це відкривання Івана богослова, в якому звучить так: хто має розум, той порахує число зві, звіря. Бо воно є число людське, а число е, її 666 це цитата з Івана Богослова, відкривання останньої книги в Євангелії, е, яке говорить нам те, що якраз 666 це число звіра. І от якраз оце от Ірині Леонський говорить, що 666 це треба перекласти, розшифрувати як ім'я. Ну, і, наприклад, там, це в вдруге століття, друзі. Вони вже казали, що це, наприклад, перекладається як латинянин. Або Евантис, або Титан. Отже, там потім це все розвивалося в середньовіччі особливо. Тож справді, наші предки прекрасно розуміли, що 666 це число звіря. До речі, така неув'язочка вийшла. Тут знайшли тексти більш старіші, так і кажуть, що насправді в основі було не 666, а 616 і що це просто помилка переписників на якийсь період, і вона стала більш відомою. Ну, Тож, очевидно, число звіра 616, насправді. Так от е, у, знали про це число, знали. І, до речі, якщо ми говоримо про це число, то е, тут воно є і для християн дуже важливим, тому що цим числом 666 число позначали е, ну, недосконалість світу Три суботи без сьомого дня. А господь створив да, за 7 днів. ми знаємо. Е, і от якраз. 666 це якраз таке антихристиянське число в багатьох речах. Ну і, до речі, там ще в Старому Завіті Саломону написано давали щорічно податок 666 талантів золота. Це 30 тонн золота. І кажуть, що це якраз аучності по року, це от іде від цього числа. Ну, так чи інакше. 6666 мінус 5508, це 1158 рік, як я сказав, на Русі, друзі, хапайся за голову. Наступний, наступний, 1666, буде от такі, от. а тут, 1158-й, такі враження, що ніхто навіть і не думав. Е, з Ростова Суздалів виганяють єпископа, що, начебто, корупціонер з попів грошей дере. Князі воюють. Це початок грандіозної масштабної міжкнязівської особиці. громадянської війни. Вбивають князів, переслідують, беруть найманців, на битви. Облоги, міста, там такі претензії, друзі. Там просто, знаєте, нічого святого немає. Оце от той рік, 1158 коли, ну, ніхто нічого не чекав і число звіра їх не лякало. Тому е, нічого не знайшов і насправді цей рік прожили так, от, як і не було цих чотирьох шісток. Хоча літочислення тоді йшло паралельно двома календарами: 66 і е, від заснування світу, від Різдва Христового, така от дивина. Що цікаво, а от 1666 рік це цікаво. Тоді гетьманом України був Іван Брюховецький. І от уявіть собі: ми в Україні живемо за календарем від народження Христа. А московити живуть від створення світу. І у московитів 7174 рік, у нас 1666. Московити просто-напросто. Цей рік, а ми тут в Україні цей рік так тримали так, знаєте, нормально. Відчувало, що ці вони такі важливі. Навіть у Івана Брюховецького гетьмана дружина втратила дитину, і через що місцеві повитухи в гаді чи тодішній Стивості були звинувачені, в тому що це відьми, і їх спалили. Так, 1666 рік це спалили останніх відьм в Україні. От. Але це означає. Але це був такий безпрецедент, насправді акт. і Це означає, що на в суспільстві був величезний. І от, у московитів 7174, у нас 1666. Московити приїжджають сюди і роблять перепис населення для того, щоб врахувати розміри оподаткування, яке може отримати московська скарбниця. І увіть собі, як цей перепис виглядав для людей, які жили в 1666 році, для, від московитів, які нічого не чули в своєму 7174-му. Людей в селах виводили на вулиці, тварин, худобу, йшли бояриці, і описували, ага, так, там, корова три штуки. І давай цих корів. Ну, нічим іншим, як вапном помічати. Ляп, ляп, ляп. Ну, щоб не переплутати, щоб точно порахувати. І цим самим вапном вони помі починають помічати людей, щоб порахувати точно. Уявіть собі, яке враження у людей. 1666 рік чекають на прихід звіра, який буде так. І тут приїжджають московити ці бронати. І починають людей переписувати. Це те, що зараз бояться всі сьогодні: е, паспорти, чипи, вакцинації. Так? Е, е, це те саме. І вони просто люди починають. Ну, це не те, що там жах, там їх розуміння, що це іде переписи, готуються до е, приходу Антихриста. Наші люди проти цього перепису. Починає піднімати, тобто він триває, він іде, московити переписують, і цей перепис починає, ну, власне, у людей шок. І що відбувається? Буквально в 1667 рік відразу московський цап е, укладає там мандрусівське перемір'я, яке ліквідує повністю домовленості українців з козаками, але не в тому суть. Люди Починають піднімати повстання проти московитів, бо вони вважають, українці вважають, що це реально слуги диявола. До речі, я думаю, що так воно зараз і є. І от той який просто піднімається повстання величезне. Іван Виговський, Іван Брюховецький перепрошую, гетьман його очолює. Ну, Брюховецького вбили козаки за наказом, начебто, або не наказом Дорошенка. Але це інша справа. Але, друзі. 1666 рік це антимосковське повстання було, бо наші українці вважали, що це люди, слуги диявола, слуги звіра цього. Тож, друзі, не забувайте підписатись на цей канал. Я вас дуже прошу лайкнути, коментувати, будь ласка, ми боремося разом на фронті історичного Ютуба. Друзі, ось такі от три містичні дати: тисячоліття приходу Христа, 6666 рік та 1666 рік. Пережили наші предки, про що я вам і розповів, і як вони його переживали ці числа. Дякую всім, друзі, з вірою в ЗСУ, в нас, гвардію, в в Тереброну, в усіх людей доброї волі. Дякую щиро вам. Наближаємо нашу перемогу. До зустрічі!